Вітаю, дорогі родичі, по близьких, далеких сузір'ях, галактиках. Продовжуємо далі наші сказання, говорити про події у світі явному, як нам цьому всьому розбиратися далі і що робити. Я обіцяла, мене запитували поговорити про третє око, про відкриття його, про активацію, про те, як змінюється життя після цього, і про погодні умови, звичайно, тому що вони дуже актуальні зараз, і про чистий простір, як завжди. Я думаю, що, напевне, почну я з погодних умов, тому що вони дуже актуальні зараз і є дуже багато в кожного своїх думок, чому так? Тому що такі неприродні, ось ця мана, я її називаю маною, ось, тому що ще з пам'яті з Атлантиди, ще з початку оцих перехідних епох, коли почалась ніч Сварога, оці всі моменти починалися. І тумани є різні. Тумани зустрічаються часто в переходах між світами, це трохи інше. Їх використовують вищі наші родичі як певні уроки, як певні тестування. І, однак вони даються дуже на такий короткий термін, буквально декілька таких сігів, але в цих сігах можна або застрянути, або зупинитися в страху, або з довірою піти далі і вийти на світло, на інші землі, планети. Тобто, ну, такі казки розповідаю із, із того, що є трошки поза межами сприйняття людини. Ось, а щодо ось цих всіх такої сірості, то це, я вже говорила в ефірах, що це взагалі така штучна обстановка, використовується за допомогою різноманітних і хімічних речовин для того, щоб людей тримати в такому певному сні мані, щоб люди не відчували, особливо в таких, коли мають відбуватися надзвичайні якісь події саме в планетарному значенні, тоді використовуються всі такі в лапках чудеса різні, або якась, якийсь пил, або якісь незрозумілі такі явища, десь ніби просто природні, ось катаклізми, або ось така сірість, яку ми спостерігаємо. Ось. І, звичайно, в таких умовах, коли не відчувається, не бачиться більшістю проміння сонячного, дуже важко. І е, Зате рептильним дуже легко робити всі свої справи. Ось, але, але я завжди розповідаю про це, та воно відбувається, але це не катастрофічно, тому що ті, хто є генетично нащадками великих наших богів, вони все це відчувають, що це щось не те, вони знають, як правильно є певний зоряний нюх, як правильно себе поводити в цьому, де вірити чому, де не вірити, який вибір робити, якою дорогою йти. Тому це все також у ці моменти, це не є таким же просто, що все, вони щось змінять. Після ось таких речей, їхніх чудес в лапках, завжди яскравіше світло, завжди яскравіший наш світоч великий, в нього зовсім інше тоді йде сяйво, зовсім інше бачення. Ну, принаймні, я говорю для тих, яких, в яких пішли процеси ось ці активації над уже таких можливостей. Ось, тому так, тому цю всю ману ми можемо її розчиняти час від часу, але вона також використовується рептильними для того, щоб не лише присипляти людей, але для того, щоб і, ну, завершувати свої справи і своїх же також забирати в цьому всьому в свої, на свої хвилі, так краще сказати. Ось так, тому що ми зараз всі розділяємося по хвилях, залежно від того, яка в нас генетика, який в нас рівень свідомості і на якому ми рівні знаходимося вібраційному. Тому так. Коли занадто багато такої ярої енергії всередині, ярого вогню, його можна використовувати, тим паче у нас є зараз ці всі повноваження, у нас є сила, у нас є зв'язок з вишніми, ми можемо їх використовувати у вигляді блискавиць, аби прибирати, допомагати оцим всім рептосірим прибиратися з цієї прекрасної планети. Яким чином, знову ж таки, перетворюючи цю енергію, яка у нас, тому що ми також, у нас кожна клітина як генератор, перетворюючи цю енергію в такі інструменти у вигляді блискавиць, ними працювати. Воно дуже гарно працює, особливо, якщо правильно людина підходить до цього, якщо вона правильно концентрує оцю енергію. А своїм ось ці блискавиці ніяк вони не завадять, навпаки, можуть відкрити. А ось цим всім чужакам, які дуже багато нашкодили живим істотам на нашій планеті, то їм, звичайно, це все їх спопиляє. Ось так, ось такі ще сказання. Ось на рахунок цього. Це все минеться все одно. А ще, звичайно, ми в перехідних у цих всіх умовах і різні будуть ще моменти, тому що, тому що такі відбуваються переходи по цих всіх вібраційних хвилях. Ось, і Я інколи також думаю, що можна ще пришвидшити все зробити, як зробити краще, але ем, зустрічаючись з людьми, навіть з тими, кого знаю, спілкуючись з ними, я бачу, що все-таки оці перехідні умови, вони мають ще трохи побути, тому що ем, багато хто зрозумів, а багато хто не зрозуміє, а є ще ті, які, яким ще трішки треба якихось певних таких моментів, аби вони включилися. Це щодо цього. Ще щодо погодних умов, ми можемо це все, знову ж таки кажу, можемо це все безпосередньо в себе локально робити, розвіювати хмари, як робили і роблять мольфари. Ось, але зараз у нащадків великих божів сила просто в мільярди раз більша, ніж просто сила чарівника чи мольфара. Ось так. А якщо є повністю зв'язок із вишніми, якщо повністю є довіра і повністю ось цей такий ем, біоенергетичне єднання з ними. Ось. Коли я пробуджуюся щоранку, я пробуджуюсь від проміння сонячного, і в мене очі зачинені, але я бачу сонце, і я бачу, я бачу його ярила, <laughs> я бачу, що все сяє кругом. І коли відкриваю повіки, то да, сіро. Але я просинаюся від проміння ярила ясного. Тому так, тому на одних хвилях перебуваючи, але потім знов повертаюся на інші, тому що ще потрібно багато чого тут завершити, очистити, допомогти, включити. Ось так. А щодо третього ока. Я не буду говорити подробиці щодо себе, це дуже такі давні літописи, але багато хто з моїх знайомих не сприймає те, що я говорю, тому що я багато працювала в різноманітних структурах, ось і в інформаційних, і в громадсько-політичних. І ну, дехто лише знав, що в мене є деякі такі проявлення, а зараз всі, ну, ті, хто зі мною працювали, то вони вважають, що я десь там, ну, що зі мною сталося. Тому, ну, це ж кожного сприйняття, і це нормально, люди на своїх хвилях, тому так. А ось тому, а, хто включається, то маєте також бути готові до того, що навколишні, а, ну, будуть говорити, що щось десь хтось кудись поїхав, ось, а щось комусь сталося, але то їхні справи, тому хай вони собі в цьому будуть. Якщо вони не сприймають такі зміни, і а, їм буде дуже важко просто далі. Тому так.
Щодо третього ока, це такий центр особливий, який знаходиться в нашому головному мозку, але це не лише такий на рівні фізіології, це на рівні енергетики, це на рівні генетичної пам'яті, це на рівні такому вселенському, це дуже багато всього, це дуже такий багатопрошарковий орган, якщо так можна сказати, такий кристал, я його бачу як кристал, відчуваю. Я раніше розповідала, яким чином проявляється, відкривається. Ось. Але зараз, зараз це вже такий природній стан, і коли, наприклад, зачиненими очима можна бачити те, що, те, що так не побачиться такими фізичними. Це коли можна бачити за кілометри, це коли можна бачити крізь ось цей сірий простір, це коли можна бачити істот, хто це, тому що на цій планеті не лише просто, як ми звикли, що от просто люди, тут різні є, і при тому багато знаючих про це десь частково розповідають. Тут різні істоти. І коли йде відкриття, активація шишковидної залози, то зразу починається це бачення цих різних істот, ніби людина, а це зовсім не людина. Ось, тому так. Тому ці всі рептосірі так і напускають оцю туману для того, щоб максимум тримати, щоб люди не відкривали, тому що якби раптом ті, хто мають відкрити очі дійсно і активувати епіфіз, побачили, що відбувається навколо, то ну, зразу б все б, в принципі, швидше все пришвидшилося. Тому так, чи може кожен це зробити, відкрити? Я, напевне, дала відповідь в попередніх реченнях. Ми тут різні істоти на цій планеті. Є ті, які не, взагалі в них не, немає поняття таких енергетичних центрів. Це певні істоти, які створені такими прибульцями з нижніх світів для того, щоб вони виконували деякі такі ролі не дуже добрі. В деяких істот лише ідуть нижні центри, верхні взагалі вони не то що не активуються, їх просто там немає, принаймні я так бачу. Є такі істоти, які, яким просто воно не закладено, ось це, так краще сказати. Ось тому, а є ті, які, в яких так прийшли, народилися з цим, і всі центри є, але при певних обставинах вони, їх потрібно відкрити. Які обставини? Обставини можуть бути різні, як добрі, як і не дуже добрі, як слова певних провідників, вчителів, людей випадково, можливо, навіть говір птахів, можливо, шум десь вітру. Тобто це такі моменти, які в навколишньому просторі, середовищі, які допомагають саме в активації. Коли йде активація епіфіза, тоді світ змінюється повністю. І ви бачите чистий простір, ви бачите ось цю ману, яку напускають, ви бачите істот різних, і ви розумієте, як далі взагалі, що робити далі, як жити далі. Тому це надзвичайне явище, і ті, хто мають відкрити, активувати себе, обов'язково зробите, бо по-другому ви з цієї планети ніяк не підете, по-другому неможливо. Треба активація обов'язково, щоб знати, як далі і які мають бути далі дороги. Тому що навіть коли зміниться простір повністю і матерія зміниться, іншої якості не будуть. Ці процеси вже відбуваються, я говорю про те, про завершальні такі моменти, то все одно потрібно бути активовані, мають бути всередині особливі такі кнопки, кристали, енергетичні центри для того, щоб далі проходити за купол, якого не буде, тому що далі є багато земель, а ми не одні, і то, що там розказують, які там темнота, там не темнота, там світло і там багато, багато подібних до нас, але зовсім іншого рівня. Ось. Тому так, щодо ще чистого простору, після ось таких, знову хочеться сказати, нападів, <laughs> та, нападів ось таких речей із різними природніми моментами, ніби, які вони виробляють, обов'язково йде просто в декілька сотень більше ось розширення і більше ефіру, і цей простір, він зовсім інший, все інше навколо. Тому так. Тому, знаєте, якщо тільки дуже якось важко, і якщо дуже багато якогось такого зібралося негативу, якщо не зрозуміло, що навколо, то після цього має бути знову багато таких високовібраційних хвиль, і треба бути готовим до цього. А бути готовим – це означає дивитися за своїм станом фізичним, енергетичним, з ким ми спілкуємося, з ким е, живемо, з ким е, зустрічаємося, кого любимо фізично в тому числі. Оце дуже важливо, ці моменти зараз надважливі, тому що коли йдуть фізичні контакти, це йде таке перетікання енергії і е, часто йде блокування, а не відкриття. Тому є такі моменти щодо таких екологій стосунків. І щодо фізичного тіла, забутися просто про ці м'яса, тому що це такі низькі вібрації, які тягнуть донизу і, ну, неможливо в новому просторі бути в цьому. Я говорю своєї практики, це дуже легко можна зараз зробити і не хвилюватися, що щось там буде не вистачати якогось заліза чи ще чогось там в організмі. Зараз так багато всього в цьому просторі новому, який проявляється, що нам достатньо для харчування. Додатково я маю на увазі, хай там, я не кажу, що взагалі не їсти, я також харчуюся, але у нас такий багатий наш цей світ чудовий, дуже багато рослинної їжі, дуже багато я вживаю і молочну їжу, тому що, ну, я вважаю, що корови, кози – це священні також тварини, вони дають просто чудові, чудові продукти, і я дуже їх поважаю також. Я вирощена на молоці корови з самого народження, тому я її поважаю дуже. І тому яке може бути м'ясо, якщо мене ця тварина виростила. Тому так, такі ще моменти. Тому дуже за цим потрібно дивитись і, і максимально, максимально своє оточення також сканувати, хто поруч знаходиться. Ось, все буде гаразд, пройдемо обов'язково далі. А усі ці моменти, ще, до речі, да, хотіла обов'язково сказати, усі всі моменти, які зараз відволікання, знову ж таки, хто де, які там були одяги, на яких презентаціях, на яких коронаціях, хто як повів себе, хто як голову крутив, хто що одів. Це ж розумієте, що це просто, знову ж таки, ось такі ці сценарні моменти, які відволікають. А тим паче, тим часом у нас тут в цій мані виробляють рептильні не дуже добрі речі. А нам треба бути включеними тут, на наших землях, максимально. Нам треба відчути, хто є наші рідні, незалежно яка країна, де. Треба рідних відчути по всій планеті. І я вже мовчу далі, хай лише по цій планеті хоча б відчути. Відкинути ці моменти, хто ворог не ворог, хто сказав, друг чи не друг, чи який. Тобто абсолютно це все повідкидати, відчути генетику, де наші генетично рідні по зірках, по які, в яких вони країнах, як нам відчути один одного, зв'язатися. Дуже гарно це відбувається через сонячне сплетіння. Зараз воно активне, так як я бачу по наших чакрах. Сонячне сплетіння зараз це просто таке, як ніби величезне, схоже на, на солар, такі величезна куля просто такого жовтого, білого кольору, яка сяє. Ми через ось ці промені, через, воно недаремно називається сонячне сплетіння, ми можемо відчувати один одного через це зараз, принаймні зараз. Інколи я розповідала вам, що дуже гарно через Сахасрару, через наш центр сьомий енергетичний, хоча їх є дуже багато, я бачу, що догори, що вниз цих центрів, але ми хоча б в цих би зараз працювали і такі налаштовували оці Зв'язки, це вже дуже було б гарно, тому це також важливо. Не слухати, які кліше подають в таких різних меседжах, а слухати себе, своє серце, слухати свої енергетичні центри, слухати, відчувати, що там, від, закриваючи очі, що там каже моє третє око, тому що воно активується у всіх, хто є, носить генетику великих богів. Тому так. Ну, я думаю, що на сьогодні досить інформації, будемо говорити далі з таким благословенням наших вищих. Хай буде все якнайкраще у нас, і новий простір швидше і яскравіше проявиться, і всі низькочастотні нехай підуть назавжди звідси, тому що ранок Сварога, принаймні я бачу навіть день уже Сварога, зовсім інший світ, і все в нас буде якнайкраще. Люблю вас.